Розпочинаємо наш випуск із трагічних новин. Раптово помер воїн чотирнадцятої окремої механізованої бригади з Волині Олександр Шостак. Про це повідомили у Затурцівській громаді. Відомо, що воїн тринадцять місяців провів на передовій, а повернувшись додому, перебуваючи у рідних Затурцях, раптово помер. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїна. У селі Струмівка Підгайцівської громади Луцького району трапилася Д Т П. Автівка збила пішохода. Аварія сталася зранку дванадцятого жовтня. За інформацією В С Н, це підтвердив завідувач диспетчерської Волинського центру екстреної медицини Станіслав Ліннік. Внаслідок аварії пішохід отримав травми. Його госпіталізували. У лісі на Камінь-Каширщині одинадцятого жовтня виявили тіло чоловіка, який раніше зник безвісти. За інформацією Камінь-Каширського районного відділу поліції, кілька днів правоохоронці разом із небайдужими громадянами, лісівниками, військовими рятувальниками та прикордонниками шукали зниклого безвісти п'ятдесятидев'ятирічного жителя села Лобна. Відомо, що востаннє його бачили восьмого жовтня. Для пошуків залучали службових собак та дрони. Врешті, на жаль, чоловіка знайшли у лісі мертвим. Ознак насильницької смерті не виявлено. Експертиза встановить, від чого ж помер чоловік. У ніч проти дванадцятого жовтня у Луцьку через необережне куріння чоловіка сталася пожежа у багатоповерхівці. Як інформують рятувальники, близько опівночі у квартирі на сьомому поверсі на проспекті Молоді спалахнув вогонь. Рятувальники ліквідували горіння та провели заходи з димовидалення у будинку. За попередніми даними, до пожежі призвела необережність під час куріння чоловіка, який мешкає у квартирі. На Волині судять підприємців та керівника деревообробного підприємства, які відмили шістнадцять мільйонів гривень. Як інформує прокуратура області, за даними слідства, із лютого по липень дві тисячі двадцять першого року бізнесмени разом із невстановленими працівниками одного із волинських деревообробних підприємств склали сто тринадцять товарно-транспортних накладних із недостовірними відомостями щодо поставки пиломатеріалу, який насправді не поставляли. На підставі підроблених накладних керівник підприємства перерахувала на банківські рахунки підприємців, які не займалися жодною підприємницькою діяльністю, грошові кошти у сумі понад шістнадцять мільйонів гривень, нібито в якості оплати за товар. У подальшому підприємці легалізували кошти, одержані злочинним шляхом, знімаючи їх готівкою у касах банків чи перераховуючи на інші банківські рахунки. Тепер ж крапку у цій справі поставить Феміда.
І до загальноукраїнських новин. Російські окупаційні війська дванадцятого жовтня вночі атакували Харків, Одещину та Дніпропетровщину шахедами та артилерією. За інформацією міського голови Харкова Ігоря Терехова, в одному із районів міста був приліт по приватному житловому будинку. Голова О В А Олег Синєгубов повідомив, що внаслідок удару один чоловік отримав осколкові поранення. Також за допомогою до медиків звернулась жінка. На Одещині також було гучно. Сили П П О збили десять шахедів, проте, на жаль, є і влучання. В Ізмаїльському районі зафіксовані пошкодження припортової інфраструктури та житлових будинків. На місці виникли пожежі, постраждала одна людина. Жінка тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року отримала термічні опіки. Нині вона у лікарні. Також вночі дванадцятого жовтня захисники із П В К «Схід» знищили у небі над Дніпропетровщиною ворожий Б П Л А. За інформацією голови О В А Сергія Лисака, з вечора одинадцятого жовтня агресор тричі бив по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляв районний центр та Марганецьку громаду. Пошкоджені два приватні будинки. Попередньо ніхто не постраждав. Також у ніч на дванадцяте жовтня російські військові обстріляли і Червонобаївську та Білозерську громади на Херсонщині. У селищі Чорнобаївка через обстріл загинув місцевий житель. Після півночі окупанти вдарили по селищу Білозерка. Травми отримали люди, які знаходилися у своїх домівках. Це чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження та жінка тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Їм надано допомогу на місці. Також під вогонь потрапила будівля дитячого садочку. У Києві ввечері одинадцятого жовтня на вулиці Івана Виговського сталася пожежа. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, під час прибуття рятувальників з вікна, з якого виривалось відкрите полум'я, вистрибнула жінка. Внаслідок падіння вона отримала травми, несумісні із життям. Жінка тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження загинула. Під час проведення розвідки бійці встановили, що загоряння сталося в одній із квартир на сьомому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Гасіння вогню значно ускладнювалось щільними захаращеннями квартири сміттям та іншими легкозаймистими речами. Також густе засадження дерев та лінії електропередач унеможливлювали встановлення автодрабини на під'їздах до будинку, аби пришвидшити ліквідацію пожежі ззовні через вікна квартири. Згодом було встановлено, що ще одна жінка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження пролізла через захаращені двері та покинула помешкання самостійно. Вона отримала опіки верхніх дихальних шляхів, її було госпіталізовано. Обставини трагічного випадку та причину виникнення пожежі встановлюють правоохоронці.
Д Б Р повідомило про підозру працівникам Тернопільського об'єднаного міського Т Ц К та С П, які жорстоко побили мобілізованих у приміщенні військкомату. За даними слідства, близько двадцять другої нуль нуль шостого жовтня у середмісті Тернополя солдат-гранатометник з іншими військовослужбовцями зупинили місцевого мешканця для перевірки документів. Побачивши, що чоловік народився у російському Мурманську, хоч і є громадянином України, вони запропонували йому проїхати до військкомату. Після відмови тернополянина силою заштовхали в авто, завдаючи при цьому ударів, та відвезли до Т Ц К. Згодом його та іще одного мобілізованого військові побили у приміщенні військкомату. Відео побиття потрапило до соцмереж. На ньому солдат-гранатометник та командир відділу охорони завдають ударів чоловікам, які лежать на ліжках. Відомо, що побиттю передував конфлікт потерпілих мобілізованих із черговим військкомату. П'яні чоловіки, за словами свідків, намагалися нібито побити чергового та забрати у нього зброю. Заяву про побиття черговий вже написав у поліції. одинадцятого жовтня командиру відділу охорони та солдату-гранатометнику повідомлено про підозру у катуванні. Крім того, солдату-гранатометнику також повідомлено про підозру у незаконному позбавленні волі людини за попередньою змовою групою осіб, що супроводжувалися заподіянням фізичних страждань. Вже зовсім скоро їм оберуть запобіжні заходи та відсторонять від посад. Колишньому прем'єр-міністру часів Януковича Миколі Азарову та двом його помічницям, одна із яких є посадовицею столичної райдержадміністрації, повідомили низку підозр. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Їм закидають заклики до повалення влади, посягання на територіальну цілісність та виправдовування агресії Росії. Прокуратура також нагадує, що Азарову вже інкримінують державну зраду за погодження харківських угод. За даними слідства, Азаров створив у Росії телеграм-канал, через який транслює російську пропаганду, а адмініструють його дві помічниці – діюча начальниця організаційного відділу у столичній райдержадміністрації і колишня співробітниця цієї ж ер де а, яка вже виїхала до Росії. Помічниці, стверджують у прокуратурі, не тільки адміністрували канал, але й вели сторінку Азарова у забороненій соцмережі ВКонтакті, а також організовували його інтерв'ю та коментарі російським ЗМІ. Чинній посадовиці ер де а повідомили про підозру у Києві, колишньому прем'єр-міністру та іншій спільниці заочно. Щодо першої, нині вже вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
В Україні другого жовтня розпочався епідсезон ГРВІ двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири. За тиждень захворіло близько ста дев'ятнадцяти тисяч українців. У Центрі громадського здоров'я зазначають, що інтенсивний показник захворюваності становить двісті дев'яносто чотири на сотню тисяч населення. Це на тридцять дев'ять і дев'ять відсотків менше від епідемічного порога, розрахованого для України, та на тринадцять і чотири відсотки менше за аналогічний період минулого року. Найбільш інтенсивно епідемічний процес із захворюваності на ГРВІ, в тому числі грип та ковід дев'ятнадцять, проявився серед дітей віком до сімнадцяти років, які хворіли у один і сім рази частіше за дорослих, розповіли у центрі. Найвищі показники захворюваності реєстрували у таких областях – Полтавській, Київській та Житомирській. І до новин світу. Війна в Ізраїлі набирає обертів. Військово-повітряні сили Ізраїлю дванадцятого жовтня завдали ударів по аеропортах Дамаска та Алеппо у Сирії. Про це повідомляють сирійські державні ЗМІ. Згідно із сирійськими повідомленнями, для відбиття удару була задіяна система протиповітряної оборони. Аеропорти не працюють. Нагадаємо, увечері десятого жовтня армія оборони Ізраїлю зафіксувала обстріл своєї території із боку Сирії. Цахал завдав ударів у відповідь. Також повідомляють, що до Ізраїлю дванадцятого жовтня прибув держсекретар США Ентоні Блінкен. За даними місцевих ЗМІ, він планує зустрітися із прем'єр-міністром Ізраїлю, президентом і кількома міністрами. Потім Блінкен вирушить до Йорданії, де зустрінеться із головою палестинської адміністрації, якого Хамас не підтримує. Як пише Reuters, Блінкен обговорюватиме питання звільнення понад ста п'ятдесяти заручників, захоплених бойовиками Хамас, і створення безпечного коридору для евакуації цивільних із сектора Гази. НАТО проведе щорічні навчання щодо поводження із ядерною зброєю на тлі останніх погроз Росії щодо виходу із договору щодо випробування ядерної зброї. Про це, як повідомляє кореспондент «Європейської правди» з Брюсселя, заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг на фінальній прес-конференції за результатами засідання міністрів оборони країн Альянсу. Російська війна в Україні є нагадуванням про важливу роль, яку ядерна зброя НАТО відіграє у стримуванні агресії, наголосив Столтенберг. За його словами, навчання стануть змогою показати ефективність і безпеку ядерного стримування Альянсу. Це посилає чіткий сигнал, що НАТО захищає усіх союзників, додав генсек.
Міністерства оборони Данії та Чехії у четвер оголосили про підготовку першого спільного траншу військової допомоги Україні з бойовими машинами піхоти та бойовими танками, яка надійде вже у найближчі місяці. Про це йдеться в повідомленнях обох міністерств. Військове обладнання для України буде вилучене зі складів чеських приватних компаній, а також виготовлене на чеських заводах за кошти уряду Данії. У межах першого траншу обидві країни планують поставити близько п'ятдесяти бойових машин піхоти та бойових танків, дві з половиною тисячі пістолетів, сім тисяч гвинтівок, п'ятсот легких кулеметів та п'ятсот снайперських гвинтівок, засоби радіоелектронної боротьби та розвідки, зокрема значну кількість боєприпасів великого калібру. До пакета входить як сучасне чеське озброєння, так і відремонтована техніка, яка вже використовується українськими збройними силами. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!